Добрий ранок, мене звати Ірина, я коуч, провідник гри Ліла, і я працюю з людьми, які хочуть проявлятися. І сьогодні з вами я хочу поговорити на таку тему, як соціальні мережі і їх токсичність. Напевно, я хочу більше поділитися своїм власним досвідом. Останній місяць я почала вести TikTok і почала вести YouTube. А до цього мій фокус уваги був повністю зосереджений на Інстаграмі. І знаєте, коли ти довго живеш в одній платформі, працюєш в ній, ти якось приймаєш ті правила життя, які вона тобі диктує. І зараз, якщо порівнюючи от TikTok, YouTube і Instagram, я сміло можу сказати, що Instagram є однією з найтоксичніших соціальних мереж, де там повністю відшліфована твоя ідеальність, я не знаю, ким ти там маєш бути, який ти контент маєш зробити, щоб люди тобі поставили лайки і на нього відреагували. Наприклад, якщо ти закидаєш одне і те саме відео і в YouTube, і в Instagram, і в TikTok, то в Інстаграмі вона набере найменшу активність, хоча при цьому, що ти там ведеш соціальні мережі дуже-дуже давно. Коли ти закидаєш відео в TikTok, люди пишуть тобі слова підтримки, тебе підтримують, пишуть якісь компліменти. А в Інстаграмі це вже, не знаю, вже люди, напевно, відучилися писати тобі коментарі. Коли я почала вести YouTube і TikTok, в мене якесь от відпало бажання вести Інстаграм. Бо ти розумієш, що коли ти закидаєш один той самий контент в інші соціальні мережі, TikTok, YouTube, воно просто по факту тебе приймає таку, як ти є. А в Інстаграмі так ніби ти маєш доказати постійно свою цінність, ти маєш виложити нереально якийсь цікавий контент, щоб заслужити чужий лайк. І це насправді, ти таке розумієш, це якісь нереально токсичні відносини. Коли ти це те саме, коли ти запрошуєш до себе додому гостей, вони такі запрошуєш за стіл, вони поїли, встали і пішли. І навіть тобі не сказали дякую. І як ти тоді, коли ти пускаєш людей у свій дім, як ти тоді себе маєш почувати? Я довго вдавала, не вдавала, в мене тоді навіть було не вдавала, а це було прийняття. Я приймала, що окей, тут правила такі правила соціальні мережі, і люди там повне право мають вести себе так, як вони хочуть. І зараз, коли в мене є з чим порівняти, я зрозуміла, що я більше не хочу погоджуватися на ці правила, коли люди, типу, приходять, споживають твій контент і йдуть, і не дають жодної тобі реакції. В Інстаграмі дуже довго в мене були підписані якісь мої старі знайомі, якісь колеги, однокласники, одногрупники, які просто споживали мій контент, які знали, там, знають мене роки, і вони ніколи не писали мені якісь слова підтримки чи щось якось коментували. Вони просто мовча споживали. І тут я зрозуміла, окей, це моя Інстаграм, моя повністю робоча сторінка, не є окремо особиста, але я її менше веду, веду лише експертну. І я зрозуміла, а для чого це моя робота, для чого мені старих своїх знайомих запрошувати на мою нову роботу, якщо вони просто там, наприклад, дивляться якийсь мій контент і кривлять собі, там закочують очі. Я зрозуміла, окей, ви не реагуєте, ви там одні з перших переглядаєте мій контент, але ви ніяк на нього не реагуєте. Окей, я вас запрошую в свій дім, а ви мені не даєте, не кажете за це дякую. І я така думаю, окей, для чого мені годувати людей, які просто мовчки там щось там роблять і ніяк, ну, Ніяк на це не реагують. І зараз я свій інстаграм почистила, у мене 150 людей. І насправді, коли я от залишила тих людей, які дають своїх клієнтів, залишила людей, які дають зворотній зв'язок, які коментують, які пишуть. І я зрозуміла, що ну, типу, можна і так існувати. Насправді, ти особо нічого не втрачаєш. Підписники Інстаграм – це просто якась цифра. І на цю цифру ведуться несвідомі люди, які думають, ага, якщо в неї багато підписників, то вона щось дає нереально цінне. Якщо в неї мало підписників, значить вона не цікава. Але насправді це теж якесь токсичне переконання, чому я маю комусь підтверджувати їхнє токсичне переконання. Якщо в мене там 150 підписників, та от зараз, я для когось не цінна, ну окей, для когось я не цінна. І насправді, чому я маю цим людям доказувати, що насправді я цінна, якщо для них я не цінна, якась така. Тобто я не хочу підтверджувати чужі програми. Це мій інстаграм, і я сама встановлюю свої кордони і свої правила. Якщо я хочу, щоб там були люди, які там вдячні, які дають мені якийсь зворотній зв'язок, значить вони там будуть. А якщо я не хочу, значить я не хочу. Ну от, я таким основним мені хотілося, знаєте, я от коли почистила, я зрозуміла, а для чого мені треба комусь щось доказувати? Доказувати, що я цінна і я маю заслуговувати свої лайки. Ні, я просто почистила, це моя сторінка, там залишилися мої потенційні клієнти і люди, які дають мені зворотній зв'язок, і я зрозуміла, що мені набагато легше стало дихати. Якщо цей контент був для вас корисним, ставте лайки. Ні, от знаєте, я це зрозуміла, коли я кажу, контент був корисним, я це знову якесь таке токсичне, так ніби я знову заслуговую. Коротше, ви подивилися, якщо ви подивилися відео, додивилися до цього моменту, ставте лайки, пишіть коментарі, давайте мені цей зворотній зв'язок. Насправді, ви там подивилися, наприклад, мої відео, ви взяли з нього якусь користь для себе. Поділіться, мені також от цікаво, от, що вам саме відгукнулося в цьому відео.